Компанія «Карпатські мінеральні води» <clears throat> вітає всіх з Днем Незалежності України. В першу чергу хочу подякувати нашим З С У за можливість зустрічати свята, за те, що вони нас оберігають, за можливість працювати та допомагати їм. Вони допомагають нам, ми допомагаємо їм. Також дуже велику вдячність хочу висловити благодійному фонду Сергія Романовича Гулієва за те, що підтримують наші З С У, за те, що <clears throat> дає можливість через нього надавати нам допомогу. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!
Вітаємо!
Зі святом Днем Незалежності. Дякую, то я завдяки вам можу ходити до школи.
Вітаю всіх наших хлопців, які знаходяться на передовій, з Днем Незалежності. І бажаю всім, щоб мирне небо якнайшвидше повернулося в наші родини. Слава Україні!
Дорогі хлопці, дорогі військові, хочу привітати, ну, також <laughs> не кожен день е, знімають. Е, ви самі кращі у нас. Е, незалежність нашої країни – це сто процентів тільки ваша е, заслуга. Ми, е, як цивільні, е, ну, намагаємося робити все, що від нас залежить. Ще раз дякую від себе, від своєї сім'ї, від своєї родини. Я думаю, всі приєднаються до, до мене, що незалежність – це тільки ваша заслуга. Дуже приємно, що є такі воїни великі, бійці З С У та інші підрозділи. Ще раз дякую вам за все, що ви робите. Ми це цінуємо. Зі святом, з Днем Незалежності України.